3 тижні турніру позаду. Тож, чия взяла? У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі пройшли змагання з волейболу, присвячені Збройним силам України. Чемпіонат проходив три тура. Учасники змагались по коловій системі, тобто кожна команда зіграла між собою. У внутрішньому чемпіонаті взяли участь шість груп та одна команда викладачів, які на своєму прикладі долучають молодь до спортивного та здорового способу життя.
Підтримуємо традиції. Ми здобули перемогу 32-14. Задоволені, хто спомина молодость, хто і грає, отримає далі задоволення. А так, ну, все чудово.
Приймала участь команда викладачів, які особистим прикладом надають наснаги для студентів, для занять фізичною культурою та спортом, здоровим способом життя. Адже особистий приклад – це саме головне, що ми можемо дати для студентів, надихнути їх на хороші, гарні справи. І тим самим, проводячи цей чемпіонат з волейболу, ми ще раз говоримо і низький уклін нашим захисникам нашої країни, які мужньо боронять нашу державу від російського агресора. А ми, студенти, повинні своїм навчанням, заняттям спортом також якусь, ну, хоч частинку душі і сили приближати нашу перемогу.
В середу 20 грудня в стінах педагогічного коледжу підвели підсумки спортивного заходу та відзначили переможців чемпіонату. Перше місце здобула команда 11-ї групи фізичного виховання. Студенти лише недавно потрапили до коледжу, але вже встигли за цей час влитись в колектив та навіть здобути перемогу. Один з учасників 11-ї групи Максим Хойла займається волейболом вже близько 3 років. Хлопець розповідає, в спортивних заходах педагогічного коледжу бере участь вперше, але за роки навчання спортом вже встиг побувати на чемпіонаті області. Секрет перемоги у турнірі – це згуртованість команди, каже Максим.
Ми не так давно знайомі, ми майже нікого я з своєї групи не знав, але ми швидко зрозуміли, хто як грає, і щоб ми так ну, один до одного підлаштовували, щоб у нас вийшла гра хороша і ми щоб перемогли.
Звісно, війна не оминула спортивне життя коледжу. Не дивлячись на це, колектив навчального закладу продовжує підтримувати один одного. В цей нелегкий для України час педагогічний коледж влаштовує такі спортивні заходи, аби на деякий час відволікти студентів від психологічного навантаження та підтримати командний дух закладу.